Всім, друзі, великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Поки мої орхідеї на стелажі активно починають своє цвітіння, я вам трошки покажу своєї капусти. Ті орхідеї, які зараз не квітнуть, але, друзі, вони дуже гарно пішли в активний ріст. Не дивлячись на те, що попереду ще цілий місяць зими, вони дуже класно пішли в активний ріст. У них активно ростуть як листочки, так і корінчики. Я вам у попередніх відео говорила, що в суботу я поливала свої орхідеї, протирала їм листочки, підписувала кожну орхідею. Якщо чесно, із усіх цих орхідей, які знаходяться у мене на цьому підвіконні, залишилися непідписаними, мабуть, 3 або 4 орхідеї, тому що я у цих орхідей просто-напросто не знайшла назви, і вони так і залишилися у мене не підписаними. Можливо, коли вони зацвітуть, я зможу знайти їм назву і вже тоді їх підпишу. Але я думаю, це взагалі не критично. Ви тільки погляньте, який мають вигляд орхідеї. Я дуже люблю, ви знаєте, спостерігати не тільки за красивим цвітінням своїх орхідей, я ще дуже люблю насолоджуватися, коли орхідеї нарощують листочки та корінчики, тому що, погодьтеся, що може бути краще, ніж красивий, здоровий вигляд у наших орхідей. Ви знаєте, що коли орхідея цілком здорова, коли у неї красивезна листова розеточка, коли у неї красива і міцна коренева маса, тоді і цвітіння буде дуже і дуже красивим. До речі, друзі, я вже потихеньку задумовуюсь над тим, що я їм вже буду потихеньку вносити добрива із високим вмістом азоту. Так як вони зараз всі перебувають в стадії вегетації, чому б їх трошки не підживити ось цим чудовим добривом. Звісно, так як в суботу у мене був полив, і я їх поливала звичайною чистою теплою водичкою, наступний полив я вже запланую із препаратом Плантатор із високим вмістом азоту. Не знаю, друзі, як для вас, але для мене ці місяці зими так швидко пролетіли. Ще зовсім недавно ми робили підживлення орхідей в осінній період, активно готували наших красунь до зимового цвітіння, а тут вже потихеньку потрібно готувати їх до весни, до весняно-літнього цвітіння. І знаєте, друзі, це такі приємні будуть хлопоти. Я останнім часом переглядаю як фото, так відео, заходжу до себе на сторіночку в TikTok. Там у мене також дуже багато орхідей. Я знімала саме в період, коли вони квітли літнім цвітінням. У мене, знаєте, інколи аж подих в самої перехоплює і не віриться, що мої орхідеї настільки пишно та класно квітли.
Знаєте, навіть сьогодні вранці прокинулася, і коли побачила, що сходить сонечко, я вперше за довгий час помітила, що сонячні промені потихеньку починають падати на мої орхідеї. Звісно, це сонечко затрималось ненадовго, тому що воно дуже швидко сховалося за хмари. Вийшло буквально на декілька, не те що хвилин, а секунд. Я так хотіла встигнути зняти ось цю красу, коли мої орхідеї насолоджуються ранішнім сонячним промінням, але, ну, на жаль, не встигла. Думаю, у моїх орхідей все ще попереду. І так як наближається весна, то і сонечка буде набагато більше. Ну і давайте трошки детальніше оглянемо кожну із орхідей. До речі, ви вже побачили бірочку і надпис на ній, що це орхідея Baby Face. Це зовсім недавня покупка. Ось бачу, у неї вже всередині росте новенький молоденький листочок, і в попередніх відео я вам говорила, що після того, коли я зрізала їй магазинне цвітіння, орхідея, ну, мабуть, не пройшло і 2 тижнів, як випускає цвітонос із пробудженої бруньки. Ось так, друзі, буває. Навіть у вчорашньому відео я вам говорила, що у всіх своїх новеньких орхідей я зріжу магазинне цвітіння, і я більш ніж впевнена, що з ними буде відбуватися така ж сама історія. Вони дуже швидко пробудять якусь із своїх сплячих бруняк і вже будуть нас тішити своїм красивим, новеньким, гарним цвітінням. Також тут поруч біла орхідея, ось така вже міцна, доросла. Також випустила молоденький листочок, ось він як активно росте. До речі, у цієї орхідеї за ось цей зимовий період виросла діточка. Орхідея потихеньку також її активно нарощує. Ось такий цікавий у неї виріс листочок мутований. Бачите, ніколи ще такого не бачила. Але все колись буває вперше. Наші орхідеї вміють нас дивувати. І ось такий у діточки мутований цікавий листочок. Також, друзі, погляньте на ось ці красивезні листочки. Це у нас красунечка Джиліон. Також нарощує ось такий красивий молоденький листочок. Погляньте, як він відрізняється від цих листочків, які вже орхідея випустила раніше. Бачите, яке цікаве забарвлення листочка. Дуже мені подобається цей сорт, ви знаєте, як він гарно квітне. До речі, бачила, що у неї з'являється також новенькі корінчики, бачите, шия Ось бачите, на шиї там прокльовується молоденьке коріннячко. На ось ці червоні місця не звертайте уваги, це я раніше мазала її шию Максимом, щось я злякалась і, ви знаєте, для свого власного спокою я не запускаю стан орхідей, навіть якщо там щось відбувається погане, я краще одразу відреагую і оброблю те місце, яке мені не подобається, і потім орхідея продовжує рости, розвиватися, ну і я задоволена, що із моєю орхідеєю все добре. Також погляньте на молоденький листочок в активному рості. Це, знаєте, хто у нас? Це красивий бігліп під назвою Фріда. Дуже вона гарно квітла, дуже стресостійкий сорт, тому що ви також бачили, після того, коли я придбала цю орхідею, вона не скинула жодної квіточки, розкрила всі бутони, жодного не засушила, протримала ці квіти дуже-дуже довго. Тому, якщо ви зустрінете цю орхідею в продажі, і якщо вам вона припаде до душі, обов'язково собі її придбайте. Також, звісно, якщо ви любителі бігліпів, то такий сорт гріх не взяти, тим паче, що, як я вже сказала, ця орхідея взагалі не примхлива, досить швидко адаптується до домашніх умов і, як я вже сказала, дуже довго тримає свої квіти і розкриває свої бутони. Також, друзі, поруч у нас, знову ж таки, в активному рості гарно нарощує молоденький листочок орхідея під назвою Індус. Ось такий він у неї гарний із такою красивою пігментацією. Бачите? Ось пігментація саме проявляється в той момент, коли у орхідеї з'являються якісь ростові процеси. Це або орхідея нарощує молоденький листочок, або формує молоденький цвітонос, або нарощує кореневу систему, і саме тоді дуже гарно проявляється пігментація у орхідей. Також, друзі, поруч, також в активному рості, це у мене бігліп. Пам'ятаєте, як він дуже гарно квітнув літнім цвітінням? Цей бігліп називається «Нерозказані історії». Дуже-дуже красивий бігліпчик, дуже мені подобається його цвітіння. І так як влітку він квітнув першим домашнім цвітінням, це було щось просто дивовижне. І тут, друзі, дивіться, після пересадки у закриту систему ця орхідея дуже гарно пішла в активний ріст. Від осені і за зиму до цього моменту вона вже наростила, якщо не помиляюсь, це вона вже нарощує третій листочок. Також дивіться, яка дуже гарна пігментація проявляється на молоденькому листочку. Знаєте, хто це? Це орхідея під назвою Бела Хелена. Також дуже красива, гарна мультифлора.
Дуже чекаю на її цвітіння. На жаль, вона зимове цвітіння пропустила, але, мабуть, це через те, що вона була пересаджена, можливо, ще не дуже тоді на той час адаптувалася гарно до нового горщика, і тим самим вона вирішила відпочити, гарно прижитися у новому будиночку, тобто у своєму горщику. І погляньте, після того, коли вона це зробила, коли вона гарно адаптувалася, її корінчики пішли в активний ріст, вони почали заповнювати нову посадку. Орхідея активно взялася за свій розвиток, за розвиток своїх листочків, і думаю, що вже не за горами і її цвітіння, можливо, через деякий час я вже буду показувати вам, що у неї з'явився цвітоносик, а так як це мультифлора, можливо, навіть і не один. Також, друзі, не було у мене жодних проблем із ось цим бігліпом. Це, пам'ятаєте, подарунок чоловіка, це тільки з'явився в продажі, був ось цей красивий бігліп, і чоловік мені його замовив, так би мовити, зробив такий невеличкий сюрприз. Я навіть знайшла назву цього бігліпа, підписала, ось він як називається, дуже гарна у нього назва. Фото цвітіння, звісно, кожної орхідеї вам буду вставляти, так як це не квітучі орхідеї. Побачити їхнє цвітіння, на жаль, ми зараз не можемо, але, друзі, мало того, що він активно нарощує ось цей молоденький листочок, зовсім він недавно його випустив, і погляньте, який він вже великий виріс. Також, так як ця орхідея квітла магазинним цвітінням на два цвітоноси, на одному зрізаному магазинному цвітоносі орхідея пробудила сплячу бруньку, ось вона, і почала вже формувати ось такі красиві бутони. Звісно, я буду спостерігати за цим бігліпчиком деякий час, якщо йому забракне світла, знову ж таки, я заберу його із підвіконня, поставлю під лампи, на його місце поставлю когось іншого, і ми зможемо насолодитися його красивим вже домашнім цвітінням. А ось так, друзі, підросла за зиму ось ця моя красива біла орхідея. У неї завжди дуже гарні, красиві каскади із білих орхідей. Погляньте, ще зовсім недавно вона випустила і нарощувала ось цей листочок. У неї вже з'явився цілком новенький, молоденький листочок. Ось така красунечка, сподіваюсь, після того, коли вони за зиму гарно відпочинуть, влітку вони нас будуть тішити красивим своїм цвітінням. Тут, друзі, погляньте, яка неймовірна краса. І коли я її поливала, я побачила, що у цієї краси є цвітоносик. Цілком новенький, ви можете собі уявити. Ось такий красивий цвітонос. І знаєте, що це за орхідея? Це також буде перше домашнє цвітіння цієї орхідеї. Це у нас орхідея під назвою Клеопатра. Купувала я її цілком здоровою орхідеєю. Єдине, вона вже була відцвіташка, але ви знаєте, що краще придбати орхідею дешево і відцвіташкою, і потім зрізати їй цвітіння, ніж коли ми купуємо деякі сорти у цілком здоровому також стані із красивими квітами, але поки вони до нас доїдуть поштою, ви знаєте, що з квітами відбувається, і все одно магазинне цвітіння доводиться нам зрізати. Ось такі цікаві сорти можна придбати по уцінці і не за всі гроші світу. А тут, друзі, також погляньте, який монстрик. Це також орхідея недавно придбана. Ще домашнім цвітінням вона не квітла, але також взагалі не примхлива. Це орхідея Бігліп під назвою Sky. Також дуже-дуже гарна, ніжна орхідея. Звісно, також я вам з власного досвіду рекомендую придбати, тому що це щось неймовірне. Вона і в магазинному цвітінні мені дуже-дуже подобалась, а коли вона зацвіте вже в цілком домашньому цвітінні, це буде просто щось неймовірне. А поруч, друзі, біля орхідеї Бігліпа Sky у мене орхідея під назвою Шарлотта. Погляньте, які у неї тоненькі довгі листочки. Вони дуже відрізняються від листочків інших орхідей. Погляньте, ось цей який широкий, а цей тоненький і також дуже-дуже великий. Ця орхідея квітне дуже гарними квітами у формі зірочок. Дуже цікаве та красиве цвітіння. І якщо також вам так само, як і мені, подобаються ось такі орхідеї, раджу вам, звісно, її також придбати до своїх колекцій. Ось тут також бігліпчик нарощує молоденький листочок, а також бачу, що пробудив сплячу бруньку і активно на ній нарощує ось такий цвітонос. Думаю, вже дуже скоро орхідея почне на ньому формувати бутони. Це також новиночка, яку я недавно придбала. Це білий бігліп під назвою Принц. Звісно ж, фото цвітіння, як завжди, вставлю. Тут також орхідея новиночка, яка була придбана зовсім недавно. Знову ж таки, нарощує молоденький листочок, нарощує нам вже ось такий цвітонос із пробудженої бруньки, вже навіть почала потихеньку формувати на ньому бутони. Це, друзі, саме та орхідея. Ви писали, що це, можливо, алмазне небо, але це не алмазне небо. Це якась новиночка. До речі, бачила її у нових поставочках буквально вчора у дівчат із Дніпра. Також у цієї орхідеї поки що немає назви, але, можливо, ця назва дуже скоро з'явиться.
До речі, я порівнювала цей сорт ще із однією орхідеєю, яку зовсім випадково побачила у продажі, де дівчата-продавці продають підлітків. Якщо чесно, не впевнена на всі 100%, що це один і той самий сорт. Потрібно буде дочекатися, коли орхідея зацвіте домашнім цвітінням, і вже тільки тоді можна буде порівняти, чи це та орхідея, чи ні. Але також фото цвітіння орхідеї, коли я її придбала, вставлю, і також вставлю вам фото тієї орхідеї, про яку я вам розповідаю, що бачила її серед підлітків. Там, друзі, в кутку у мене заховалася орхідея під назвою Пападжено. Також дуже крута та красива мультифлорка. Також за зиму дуже підросла, і, якщо добре пам'ятаю, вона вже нарощує, це вже також третій листочок за цей період. Зимове цвітіння дана орхідея пропустила, але нічого, зато скільки наростила новеньких листочків. Зараз я її, на жаль, дістати звідти не зможу, але хотіла вам показати корінчик. Можливо, у кого є вже у ваших колекціях цей сорт, той знає, наскільки цікаві корінчики у цієї орхідеї. Вони такі тоненькі, цікаві. Дуже мені цікаво за ними спостерігати. До речі, вони зараз також в активному рості. Сподіваюсь, цвітіння цієї орхідеї також не за горами. А також, друзі, поруч ось ця орхідея. Також погляньте, як вона змінила свій вигляд, не дивлячись на те, що придбала я цю орхідею як оцінку. Ця орхідея вже нарощує другий листочок, цілком домашній. Бачите, цей самий нижній листочок, це той листочок, який виріс одразу після покупки. Він виріс ось таким маленьким, але потім кожен наступний зростає більшим за ось цей попередній. Це, друзі, нормально для деяких орхідей, тому що, звісно, так як орхідеї отримують певний стрес, то цей стрес може проявлятися по-різному. У цієї орхідеї він проявився ось так, ось таким маленьким недорозвиненим листочком, але радує те, що кожен наступний він виростає хорошим, здоровеньким. Також зверніть увагу, ось цей молоденький листочок, малесенький, також із красивою пігментацією. Ця орхідея називається Білий кіт, але у неї ще дуже є гарна назва, але, на жаль, я її забула. Можливо, друзі, якщо хтось із вас знає назву цієї орхідеї, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і я її підпишу. Звісно, я підписала як білий кіт, але у неї ще була, я пам'ятаю, дуже гарна назва, але, на жаль, я її забула. Ось тут також недавня покупка.
Орхідея мультифлора також пробуджує, після того, як я зрізала їй магазинне цвітіння, пробуджує сплячу бруньку. Також у неї в активному рості молоденький листочок. До речі, коли я показувала огляд орхідей на стелажі, тому що саме тоді вона ще стояла там, так як вона була квітучою. І дехто з вас, у кого є цей сорт в колекції, навіть я ще не показувала цвітіння цієї орхідеї, а ви її вже впізнали. Звісно, фото цвітіння цієї красивої мультифлори я вставлю, і вже дуже скоро ми також будемо насолоджуватися цвітінням ось цієї неймовірної красунечки. А також, друзі, в активному рості зараз орхідея під назвою Dream Diamond. Також дуже красива орхідея, дуже мені подобається, як вона квітне. Побачила її в продажі, пам'ятаю, зовсім випадково, а коли почула, яка у неї ціна, смішна, просто смішна. Звісно б, я зробила велику помилку, якби її не придбала. Бачила також цей сорт в мутації метелик. Це щось також дивовижне, дуже-дуже красива орхідея. Ну, і ось так гарно виглядають мої орхідеї на підвіконні, не дивлячись на те, що поки що без квітів, але все одно спостерігати за цілком здоровими орхідеями – це одне задоволення. Знаєте, під час поливу інколи брала якусь із орхідей до рук і не могла впізнати, що ж це за орхідея. На щастя, вони у мене були підписані, і коли я читала назву якоїсь із орхідеї, то навіть не могла повірити. Думаю, так я ж її зовсім недавно придбала, а вона у мене ось вже як вимахала. Ну і так, із багатьма орхідеями вони дуже швидко ростуть, розвиваються, звісно, коли за ними правильно доглядати, то і результат суттєво помітний. Орхідеї показують всім, чим тільки можуть, що їм все подобається, що всього їм вистачає. Ну, а якщо ви також хочете так само, щоб ваші орхідеї гарно росли, розвивалися, щоб вони у вас також були ось такими дорослими, міцними, підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, ознайомлюйтеся із моїми попередніми відео, і з тією інформацією, яку я там озвучую, і у вас обов'язково все вийде. Ну що ж, друзі, на цьому я з вами буду прощатися. Як завжди, я хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного від них красивого цвітіння і до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось та почуємось. До зустрічі!